Доброго дня, шановні. Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо нашу пресконференцію, яка присвячена нашому комплексу заходів, які були проведені, і це завершальна стадія. Заходи були проведені щодо розширення інтеграції та участі В П О, а конкретно вирішення цих проблем. Завдяки організації, громадській організації з Чехії People in Need, Людина в біді, був надан грант для проведення адвокаційних кампаній в інтересах осіб, потерпілих від війни в Україні. Відповідно, ми безумовно знаємо, що сьогодні відбувається велика війна в Україні, і дуже багато людей змушені були переселитись всередину країни, і не тільки. Вони стикаються з різними проблемами, і ці проблеми необхідно вирішувати. Чи була Україна готова до цього? Безумовно, що ні. І по ходу всіх цих дій нам прийшлось розглядати і вирішувати питання як на державному рівні, так і на місцевому. Нам це українцям. Благодійний фонд «Карітас», зробивши комплекс заходів, виявив значні проблеми, про які, в принципі, дискутуються, і наші колеги будуть сьогодні говорити. Ми хотіли б проговорити, що це були за заходи, яким чином це відбувалося і що ми мали у кінці всіх цих процесів. Перш за все, був проведений круглий стіл на початку нашої кампанії, в ході якого було визначено ті нагальні потреби, які, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи, та які найбільше тригерять, скажімо так. Це такі речі, як вчасна виплата для В П О, оформлення документів, що посвідчують особи В П О, також проблематика щодо влаштування дітей до шкільні та шкільні заклади. У ході цієї, цього розгляду цього питання виявилося, що є у де, з деякими громадами така проблема, як булінг дітей у школах, яку теж треба вирішувати. Розглядались питання оформлення документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України. Як це швидко вирішувати, відновлення втрачення документів, покрокову процедуру щодо цього.
Виникло питання, яке дуже турбує громади, це культурна інтеграція, так як з різних регіонів, це і Донецька, Луганська область, Херсонщина, люди переїжджають і вони мають інтегруватись всередину міста або області, в якому перебувають. Тому ми детально це розглядали. Здійснивши комплекс таких заходів, а перше – це був круглий стіл, друге – це робоча група. Після того, як ми виявили цю, ці проблеми на круглому столі, ми мали знайти шляхи вирішення, до кого звертатись, до місцевої влади, чи, можливо, є проблеми в подальшому, які можна буде вирішувати на державному рівні, і нам треба було це описати. Ми провели цю робочу групу і визначилися, яким шляхом будемо йти. Комплексні заходи були спрямовані на виявлення критичних проблем, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи. Відповідно, завдяки проведеній роботі було розроблено алгоритм дій щодо інтеграції та адаптації В П О у приймаючі громади. За підсумками зустрічі була створена робоча група, як я вже казав, яка розробила пакет пропозицій з визначеної проблематики. Вона була спрямована на просування прав В П О та вирішення конкретних виявлених запитів. Зокрема, крім перерахованого мною, це все стосувалось також і проблеми працевлаштування. І у цьому плані благодійний фонд «Карітас» за підсумками робочої групи вийшов з пропозицією до Київського обласного центру зайнятості з тим, щоб підписати документ про співпрацю і мати покрокові шляхи вирішення для наших внутрішньо переміщених осіб на тому рівні, на якому ми можемо це зробити як благодійний фонд. Нами був підписаний меморандум. Ось, будь ласка, меморандум з Київським обласним центром зайнятості. Можете детальніше подивитись, в якому ці кроки були зазначені. Я думаю, що ми пізніше ще зупинимось, тому що це, ну, скажімо так, один з <clears throat> найважливіших документів, який був у цьому процесі зроблений. І, власне кажучи, підписавши цей документ, ми вже починаємо з Київським обласним центром зайнятості певні консультаційні моменти, які може надати благодійний фонд «Карітас». Ну і, відповідно, спілкуючись з нашими внутрішньо переміщеними особами, виявляти їхні запити і в тих межах, які можливо, допомагати їм що стосується працевлаштування. Це якщо в загальному. Зараз я передам слово Віталію Котову, представнику фонду, який теж розкриє певні аспекти більш детально, з якими ми стикались під час круглого столу, на які він звернув увагу, зокрема і по соціальному захисту. Далі поспілкуємося з нашими внутрішньо переміщеними особами, з представниками Бахмутської громади, Бахмутської, Кремінської та Нижньодуванської. Віталію, прошу.
Дякую, Валерій. Добрий день. <clears throat> Ми, як працівники в рамках соціально-консультативного центру для людей, які постраждали внаслідок збройного конфлікту в Україні і місцевого населення у потребі, з самого початку повномасштабного вторгнення постійно працюємо з великою кількістю наших бенефіціарів. Наразі кількість звернень є дуже великою, алгоритм вже вироблений і досить є чіткий. Тобто до нашої приймальні звертаються, тобто залишають про себе інформацію люди і зазначають саме, в якій ситуації вони опинилися і в чому у них є потреба. Наразі впродовж, в принципі, двадцять другого року і першої половини двадцять третього року більшість людей все ж таки у потребі, це, які звертаються до нашого фонду, це внутрішньо переміщені особи. Хоча, звісно, місцеві, які також потребують допомоги, також це не поодинокі випадки. Серед тих моментів, з якими ми працюємо безпосередньо з людьми, це ну, найперше у нас є поняття кризового, кризового консультування і кейс-менеджменту. Тобто кризовий консультант, якщо людина, з людиною займається певний період, не, не досить тривалий, тобто це люди, у яких є загроза життю та здоров'ю, і, в принципі, найбазовіші моменти допомогти закрити, як то швидка допомога з тимчасовим поселенням, да, для місця проживання, надання певного, певної гуманітарної допомоги, як то продукти харчування, гігієнічні засоби і речі першої необхідності. Цей період консультування досить нетривалий, там десять-чотирнадцять днів для того, щоб допомогти людині вийти із цієї кризи, людині і членам його родини. Щодо кейс-менеджменту, це більш тривалий період соціального супроводу. Якщо у родини є комплекс проблем, які необхідно вирішити, то, звісно, з такими людьми ми працюємо в терміном до двох місяців. Сюди входить також надання за можливості певної гуманітарної допомоги. Це обов'язково, якщо людина потребує, це юридичні консультації, психологічна допомога. В рамках проєкту у нас працюють юристи, психолог. Також це, в разі, якщо ми не можемо якимось ресурсом допомогти, це перенаправлення до інших організацій, як державної, так і недержавної форм власності.
Допомога з відновленням документів, тому що, як зазначав уже Валерій, це є такі досить часті випадки, люди втрачають ті документи, що посвідчують особу, досить часто це документи, які посвідчують право власності на житло. Ну і, власне, люди, які перебувають у такій стресовій важкій ситуації, не завжди можуть зорієнтуватися, як їм вирішити юридично ці моменти. З цих питань вони звертаються до наших юристів і, власне, досить багато успішні, успішних кейсів, які проведені, завершені, і люди отримують відповідну також юридичну допомогу. Ну, також це допомога, ну як допомога, те, що ми особисто знаємо про якісь, якщо бачимо з працевлаштування, якісь вакансії, якщо великі компанії набирають персонал, ми людей зорієнтовуємо з цього питання. Якщо необхідна допомога у там, складанні, допомозі якогось більш-менш релевантного, ефективного резюме, ми також цим можемо допомогти. Тобто це такий соціальний супровід за запитом членів родини, який допомагає вийти з тієї складної ситуації, в якій вони, вони опинилися. Також інколи люди потребують допомоги у тому, щоб влаштувати дітей до дошкільного навчального закладу. Зі школами, скажімо так, проблем менше, тобто або навчаються онлайн у своєму навчальному закладі, продовжують, який, ну, фактично працює, да, навіть якщо виїхали з території, які, на яких проводяться бойові дії або окуповані. А щодо дошкільних навчальних закладів, то певні проблеми є, то також людям сприяємо хоча б у написанні заяв і наданні відповідній допомозі. Ну, власне, основна робота з, в рамках нашого соціального консультативного центру, який наразі працює терміном до, до березня двадцять четвертого року, вона ось така. Дякую.
Дякую за таку доповідь. Я б хотів зараз передати представникам наших внутрішньопереміщених осіб, тому що я прекрасно знаю, що у ході дискусій в кожної з громад десь переважали певні проблеми більше, десь менше. Є, які, як то кажуть, мають спільну точку, це і умови проживання, і працевлаштування, але були, ну, припустимо, ті самі культурна інтеграція або проблеми з влаштуванням у школах, у когось більше, у когось менше, хтось вирішував по-своєму. Наші внутрішньо переміщені особи після наших круглих столів і робочих груп, теж це я прекрасно знаю, згуртувались і мають зараз точки дотику, і контактують, і міркують, яким чином далі вирішувати чи шляхи, куди звертатись. Ми їм у цьому допомагаємо. Тому я хотів би передати зараз слово пані Олені Костюченковій, Бахмутська громада.
Добрий день, дякую. Наш центр підтримки бахмутян працює в місті Київ з жовтня місяця минулого року. Станом на сьогодні ми надаємо допомогу більше семи тисяч мешканців нашої громади, які вимушені були покинути свої домівки і тепер вже, на жаль, повністю лишилися не тільки своїх домівок, всього свого життя минулого. І наша, ну, мета допомоги – це не тільки надання гуманітарної допомоги. До нас приходять люди з безліччю проблем, які ми, ми самостійно вирішити не в змозі. Тому, дякуючи постійній співпраці з благодійними фондами, з організаціями, ми шукали вирішення шляхів різних проблем. І дякуючи такому гарному проєкту «Карітасу Київ» за те, що виносять ці проблеми від, ну, рівня В П О безпосередньо до взаємодії між центрами, між комунальними якимись закладами, фондами, організаціями. В нас теж проблеми, в принципі, як у багатьох В П О, але є дещо і індивідуально. Це і проблеми з працевлаштуванням, з відновленням документів. Ну і одна з таких нагальних проблем, з якою ми стикнулися і почали її вирішувати комплексно, це культурна інтеграція. Ми думали, що це не настільки важливо, а як виявилося, люди, які лишилися свого минулого життя, для них культура було як ліки для продовження жити в Києві, Київській області. Тому, дякуючи участі у робочій групі, ми напрацювали алгоритми дій, як нам далі співпрацювати для того, щоб якнайякісніше допомогти нашим мешканцям у ці складні часи пережити цю війну, адаптуватися, ну і далі жити, потім відновлювати наш Бахмут. Дякую.
Дякую. А також до нас долучилась пані Наталя Макогон, Кремінська міська військова адміністрація, представники тут. Дуже активно вийшло так і на наших, на нашій робочій групі пані Наталя долучилась. І зараз, знову-таки, більше інтегруємося у співпраці. Я б хотів, щоб ви поділились теж, тому що у вас трошки інші, я знаю, були е, проблеми у громаді, яка переселилась, хоча зрозуміло те, що внутрішньо переміщені особи мають спільні риси. Тому, будь ласка, розкажіть вашу історію і, зокрема, щодо цього проекту, яким чином ну, ви долучились і готові далі працювати.
Так, дійсно, добрий день всім. Я представляю громаду, більш сказати, да, так, вимушено переміщених осіб з Луганщини. В Києві відкрито і в Київській області відкрита низка гуманітарних координаційних центрів за підтримки Луганської обласної військової адміністрації щодо допомоги вимушено переміщеним особам, які виїхали з Луганщини. Загалом по цим центрам рахується трішки більше вісімнадцяти тисяч вимушено переміщених осіб з Луганщини. Ці центри почали свою співпрацю з осени минулого року. Дійсно, коли люди виїжджали, вони виїжджали, будемо так говорити, в нікуди, де можна було знайти якийсь прихисток. І коли вже люди трішки оговталися, знайшли якесь тимчасове житло, почали влаштовувати дітей в садочки, в заклади освіти, почали шукати роботу, і виникло багато питань. І е, саме дійсно потужній команді хочу сказати, подякувати, сказати слова вдячності потужній такій команді професіоналів Київ Карітас, що ви підійшли комплексно до питань, які саме турбують вимушено переміщених осіб. І е, висловити ще раз слова подяки, що ви почали їх вирішувати саме залучаючи представників В П О. Як то кажуть, не треба вирішувати проблеми людей без людей, саме проблеми В П О без В П О. Тому це, за це вам дійсно велика вдячність. І ми дійсно обговорили на цих всіх робочих групах, обговорили дуже багато питань. Питання від надання юридичних консультацій, юридичної допомоги, тому що дійсно багато питань виникають і люди стикаються з проблемами оформлення документів, оформлення документів, отримання свідоцтв, отримання паспортів, тому що вже пройшло багато часу, як ми вже, ну, як вимушені, да, жити в цих реаліях, які в нас є в реаліях війни. Далі пішли проблеми, дійсно, питання надання медичної допомоги. І якщо якось вирішується питання надання медичної допомоги, а саме професі-, ну, більш кваліфікованої, більш багато вартісної медичної допомоги, це вже виникають питання. Тому ми також обговорювали це, як краще допомогти і як вирішити це, ці проблеми внутрішньо переміщених осіб. І дійсно найбільш головне питання, найбільш головна проблема – це працевлаштування. Тому що ми розуміємо, що від цього залежить, ну, достаток родини, від того, де вона буде жити, де вона буде розміщатися. Чому в Києві багато перемістилося вимушено переміщених осіб? Тут дійсно є більше можливостей для того, щоб працевлаштуватися. І ну і далі жити, будемо так говорити, в цих реаліях війни. І тому саме підписання цього меморандуму і співпраця з центром зайнятості, я думаю, що це буде дуже корисно і допоможе нашим внутрішньо переміщеним особам адаптуватися, інтегруватися в київську громаду і далі продовжувати поки жити тут до перемоги. А я думаю, що це буде обов'язково, і ми вже повернемося з новими знаннями, які тут отримали на Київщині, на свою Луганщину. Тому дякую вам.
Дякую вам за такі слова. У нас ще є представники однієї громади, можливо, не сильно там чутно про, про цю громаду, але насправді одна з найактивніших, з якою ми стикнулись тут у Києві, яка не просто активно долучалась до наших круглих столів, а ми знаємо про заходи, які внутрішньо переміщені особи проводять зі своєю громадою. Це Нижньодуванська громада. У нас є представник Данило Дуднік. Я знаю прекрасно, що ви пов'язані з освітою і хотілося б почути вашу думку щодо цієї проблематики тут, ну і інші речі, так як ваші представники дуже активно долучилися до круглого столу нашого і до робочої групи. Як це надалі теж ті зміни, ті речі, які зроблені були, як вони впливають і вплинуть в подальшому. Вдячний.
Доброго дня, шановні присутні. Дуже вам дякую за те, що надали таку можливість виказати потреби внутрішньопереміщених осіб з Луганської області, з тимчасово окупованих територій взагалі на території України. Дуже вдячний організаторам за таку можливість. Перш за все, хотів би виказати, знаєте, є така піраміда потреб Маслоу, і в цій піраміді першим фундаментом зазначена е, ступенька те, що людина, по-перше, повинна бути забезпечена роботою, житлом, е, харчуванням, а вже потім будуть йти далі освіта, е, забезпечення соціальних потреб і так далі і тому подібне. На сьогоднішній день наш гуманітарний штаб «Луганщина моя», який заснований на базі Нижньодуванської селищної військової адміністрації, працює на забезпечення всіх потреб внутрішньопереміщених осіб. Ми працюємо в майже в усіх напрямках, надаємо освітні послуги, ми надаємо культурні послуги, ми надаємо продукти харчування, матеріальну допомогу, співпрацюємо з різними благодійними фондами. Я дуже вдячний за цю співпрацю. Дуже вдячний благодійному фонду «Карітас» за те, що вони також підтримують нас. Це дуже важливо на сьогоднішній день.
Найперша така і найважливіша потреба, мені здається, на сьогоднішній день – це достат... немає достатньої кількості місць тимчасового проживання, тому що люди приходять, кожного дня люди виїздять, і ті люди, які виїздять з тимчасово окупованих територій, вони приходять до нас за допомогою. Ми їх забезпечуємо майже всім, всією допомогою, але, на жаль, ми їх не даємо їм житло.
Я дякую. Але це ще не завершення. Я хотів би ще зробити пару речей, пару слів сказати. Спеціально залишив це наостанок, тому що ті важливі моменти, які були зазначені на початку, зокрема меморандум, варто трошки більше про це сказати. Крім меморандуму, про який я окремо скажу через буквально там пару абзаців, за цей період у нас було підписано ще один договір зі Згурівською селищною радою. Чому саме з цією радою? Тому що при спілкуванні з різними радами місцевими, селищними, ми помітили таку тенденцію, що багато переселенців, внутрішньо переміщених осіб, які зараз перебувають не тільки в Києві і області, стикаються з певними юридичними проблемами в плані не до кінця знають, що вони можуть, на що мають право, не до кінця вони поінформовані. І так як ми працюємо з різними громадами не тільки в Києві, то зі Згурівськ, Згурівська селищна рада до нас звернулася, що у них дуже багато, дуже велика кількість переселенців, хоча й це всередині області. І з ними підписаний був теж меморандум. В межах цього меморандуму зазначено було реалізацію програми та проєктів у сфері соціального захисту населення Згурівської селищної ради. І діяльність почала здійснюватись першого червня дві тисячі двадцять третього року. Це стосується, зокрема, інформаційно-консультаційної підтримки внутрішньо переміщених осіб на території Згурівської територіальної громади, яка має на меті інформування внутрішньо переміщених осіб та інших бенефіціарів про їх права і свободи, порядок їх реалізації, відновлення у випадку їх порушення та порядок оскарження рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових і службових осіб. Це як один з тих прикладів, який може розповсюдитись у співпраці з іншими громадами для потреб внутрішньо переміщених осіб і Це означає, що ми будемо рухатись далі, і навіть закриваючи, по суті, сьогодні проект, ми не зупиняємось, а далі будемо спілкуватись з внутрішньо переміщеними особами та з громадами, в яких вони перебувають. Щодо самого меморандуму, який я вам е, казав, варто зазначити, що у центрах зайнятості, зокрема Київський обласний центр зайнятості, має різні програми, крім того, що він має якийсь перелік вакансій, він має різні програми, які виділяються внутрішньо переміщеним особам. Зокрема, це виділення коштів, на які внутрішньо переміщені особи можуть відкрити своє якесь невеличке підприємництво і мати, зрозуміло, дохіди. Це все фінансується з держави. Підписавши цей меморандум і знаючи про ці програми, ми, безумовно, тепер інформуємо внутрішньо переміщені особи, що ви можете піти не теж на якісь малооплачувані програми, а також на реалізацію своєї мрії, яка, можливо, не була реалізована або яка, можливо, була у місці проживання, але, на жаль, через окупацію не може бути продовжена там. Ви можете зробити це зараз тут, в Києві, області, реалізувати свої ідеї. Також у нас підписані консультації щодо протидії торгівлі людьми. Це зараз стосується окупованих територій дуже чітко, тому що ви знаєте прекрасно, що протидія торгівлі людьми – це не лише під час того, коли забирають паспорти і фактично працюють за безкоштовно у рабських умовах, а це і якісь експлуатація якогось іншого характеру, зокрема там сексуального або ще якогось. Це те, що відбувалося і відбувається далі на окупованих територіях. Тому наші консультанти проводять комплекс заходів і у цьому напрямку для того, щоб внутрішні переміщені особи не боялися звертатися, про такі речі розповідали і вирішувати проблему, щоб проблема не переростала у подальші комплекси, не повторювалась знову і знову, тому що це є травмою. Тому ми працюємо у різних напрямках, зокрема з центром зайнятості, консультуючи, допомагаючи знайти роботу по фаху, допомагаючи знайти програми, які можуть допомогти нашим внутрішньо переміщеним особам.
Це основні речі, які, про які хотілося б сказати у нашій адвокаційній програмі, яка відбувалась протягом цього періоду. Ми не зупиняємось, ми плануємо далі проводити ці консультації з нашими внутрішньо переміщеними особами, з іншими громадськими організаціями і по можливості уже на інш, виходити на інший рівень і намагатися не тільки на місцевому рівні, а в подальшому і на там, державному рівні лобіювати інтереси внутрішньо переміщених осіб, розпрацьовуючи комплекси інших заходів і звертаючись до державних органів та місцевих органів влади. Я сподіваюся, що дуже скоро ми зможемо про це розповісти, маючи якісь інші програми, ну або маючи нашу таку групу, яка, як на мене, дуже уже потужна і буде тільки зростати. Я вдячний за увагу. Якщо є якісь запитання, будь ласка, ставте. Тоді я вдячний, вдячний за пресконференцію. Слава Україні!
Героям слава!